Наскільки добре давні єгиптяни орієнтувались у космосі? Здавалося б, на зображеннях неба, створених тисячі років тому, без телескопів, мали бути присутніми хіба що сонце, місяць та кілька яскравих зірок. Однак на дендерському зодіаку давні єгиптяни зобразили також Марс, Меркурій, Юпітер та Венеру, причому у розташуванні, яке повторюється на небі приблизно раз на 1000 років. І зроблено це настільки точно, що вченим за допомогою сучасних розрахунків вдалося встановити дату створення таємничого зодіаку. 50-й рік до нашої ери. Менше з тим, єгиптологам це зображення здається радше ритуальним, одначе інші дослідники стверджують, що дендерський зодіак містить надто докладні астрономічні дані про зорі та планетарні рухи для того часу. Дійсно, давні єгиптяни, дивлячись на сонце, вірили, що його на небо вивозить бог Ра на своєму сонячному човні. Однак, можливо, це не заважало їм мати значно глибші наукові пізнання, ніж ми від них звикли очікувати. І дендерський зодіак геть не єдиний артефакт, який може про це свідчити.